Вітаю! В цьому відео будемо розбиратись, чому консоль Xbox Series S перегрівається. Давайте увімкнемо, подивимося, який дефект маємо на початку. Очікуємо завантаження і бачимо на екрані з'являється напис про те, що є недостатній рівень охолодження. Далі будемо розбирати консоль і подивимось, в чому ж там причина. Розпочнемо. Вимикаємо і переходимо до розбірки консолі. Так, далі ми від'єднуємо вентилятор. Бачимо, пилу дуже багато, потрібно буде все це почистити. Далі блок живлення від'єднуємо. Дуже велика кількість пилу. Це все треба буде почистити. І тепер уже можемо вилучати материнську плату з основи корпусу. А ці всі терморезинки слід залишити на своєму місці. Ми їх чіпати не будемо, трішки підправимо і повернемо все як було. Тут багато пилу, треба буде все повичищати. Система охолодження знімається за допомогою хрестовини. Ми знімаємо хрестовину і далі вже зможемо вилучити сам радіатор з безпосередньо процесора. Там потрібно буде вичистити і нанести фазовий перехід. Тобто термоінтерфейс з фазовим переходом будемо використовувати, він показав свою ефективність і довговічність. Тому не термопасту, як багато хто використовує, а саме фазовий перехід ми використаємо в цій консолі. Тож давайте продовжимо. Термопаста зовсім висохла у нас. Бачимо, який у неї стан, не дуже. Тому все ж таки потрібно буде все гарно вичистити і зробити повне обслуговування. Тому давайте продовжимо.
Так, фазовий перехід замінено, система охолодження повернута на своє місце, все вичищено. Як можете спостерігати, повністю чистеньке. Тепер можемо збирати все в зворотньому. Збирати все назад. Для цього нам потрібно, рамку я встановив. Кому цікаво, жорсткий диск в цій моделі знаходиться з цієї сторони. На нього є додаткове охолодження, яке передається на екран. От це. Тому слід зважати, чи термоінтерфейс залишився, чи він не висипався, бо якщо консоль вже доволі таки тривалий термін буде працювати, то ця губка вона стає дуже крихкою і, можливо, її доведеться замінити. В цій моделі вона в гарному стані, тому міняти її ми не будемо, це не обов'язково, краще від того не буде. Тому залишаємо заводський. І ще раз покажу вам жорсткий диск ось такий. Жорсткий диск тут у нас SK Hynix виробника. Встановлюємо все назад. Аналогічно термоінтерфейс, який повинен знаходитись на елементі охолодження радіаторі блока живлення. Дуже важливо, оскільки він буде передавати тепло. Ну, відводити частину тепла на лоток. Це у нас лоток з підключення зовнішнього диска. Чи карти пам'яті, не знаю, там пише у нас. Вмикаємо для перевірки, чи вентилятор у нас обертається, бо, можливо, він вийшов з ладу. Працює. Поспостерігаємо за ним. Гадаю, його з часом доведеться замінити. Власнику консолі я про це повідомлю, що слід буде поміняти з часом вентилятор. Потрібно буде за ним слідкувати. Якщо будуть з'являтися повідомлення, які я показував на початку, то потрібно буде вже безпосередньо замінити сам вентилятор. Попередні тести пройшов, все нормально, вимикається, вентилятор працює. Отже, закінчуємо збирання.
Все, збирання у нас завершено. Робимо фінальне увімкнення і перевіримо, чи є повідомлення про помилку з охолодженням. Робимо увімкнення і дивимося, чи проблема усунута. Вмикаємо джойстик також, можна було просто джойстиком увімкнути. <clears throat> Чекаємо завантаження системи. Вибираємо користувача. Так, повідомлень у нас ніяких немає про помилку. Можемо зробити підключення і подивитись, чи при навантаженні не з'являється додаткового шуму. Чути, що вентилятор працює. Ось такий рівень шуму маємо. Практично не чути. Гру запускали, рівень шуму не змінюється фактично, тому будемо вважати, що обслуговування консолі допомогло. Вентилятор працює як належить. Ще раз наголошую, для обслуговування таких консолей і ігрових ноутбуків слід використовувати саме термоінтерфейс з фазовим переходом на прикладі Honeywell. Є у мене відео на каналі, де я обслуговував таким видом термоінтерфейса ноутбук, і показано, як це допомагає напряму. З консолями працює та сама система, тобто можна тут термопасту, тут не критично, якщо ми не будемо використовувати фазовий перехід. Однак я раджу всім використовувати саме фазовий перехід, оскільки він довговічний і дуже гарно справляється зі своїми завданнями по передачі тепла з кристала до системи охолодження радіатора. Посилання, де купити фазовий перехід, я залишу під відео. Також там є інші корисні посилання, можливо, кому щось потрібно для обслуговування чи ремонту консолі, ноутбуків і тому подібних речей. Все ви зможете знайти знизу під відео. Кому відео було корисним, ставимо вподобайку, поширюємо. Всім дякую за увагу, до побачення.